Сьогодні духовний детокс. Псалом сьомий. Буду читати з сучасного українського перекладу. Ось який детокс. Сьомий псалом, п'ятнадцятий вірш. Адже нечестивий, зачинаючи неправду, завагітніє злом і породить обман. Я хочу сказати пророчий зріз цього вірша, як це відбувається на практиці. Нечестивий зачинає неправду, завагітніє тоді злом і народжує собі обман, як плод того, що неправду людина бере всередині себе і оправдує. Робить це своїм, воно стає тобою, як вагітніє жінка. Чи було у вас колись таке в житті, що ви от абсолютно знали, що ви не праві? Ви це знали геть на сто відсотків і більше. Але це вас самих так обтяжувало і навіть лякало, що ви самі собі знаходили виправдання, але не каяття. Значить, людина, яка не має каяття за свій гріх і неправду, ось що вона робить. Вона ховає всередині себе ту неправду. Якщо ти розкаюєшся, ти, зробивши якусь нечисть, неправду, ти її позбавляєшся, ти розкаюєшся. Ти визнаєш, що ти зробив гріх, ти виносиш це в світ, ти розкаюєшся, і ти від неї, вгадай що, очищуєшся. Але нечистиві – це ті, які ніколи не розкаюються за свої гріхи. Хтось блудить і ніколи не розкаюється, він собі пояснює, чого він це робив, бо він начебто мав на це право. Я не буду казати, це люди церковні, не церковні. Знаєте, це не має зовсім ніякого значення. Це обтяжене тем, тим, якщо люди ходять до церкви, вважають себе віруючими і роблять таке саме, бо цей сьомий псалом, він написаний для тих, хто буде гортати Біблію. Знаєте, він не написаний десь там на білборді на дорозі. Ні, це для тих, хто гортає Біблію, написаний такий духовний детокс. Слухай-но, ану перевір себе.
Чи ти не народив вже собі зло? І знаєте, що таке зло? Це коли людина сама себе убідила, що каяться не треба, що були причини, з яких ти можеш грішити. І таким чином ти узаконюєш зло. Наприклад, хтось чинить перелюб. Начитається там чогось, от і цар Давид мав багато жінок, і в мене оце буде. Якась там жінка каже, ну зі мною дуже-дуже погано чоловік поводився, тож ну, я знайшла собі просто таке, ну, щось там на стороні. Ну, втішаюсь, так себе втішаю. Або хтось краде чужі гроші, знаєте, присвоює собі чужі гроші. Людина дала щось комусь перевести. Зараз багато таких історій за кордон, перевести цінності або якісь гроші передати дітям. А інша не передала, просто собі це забрала і каже, ой, ти знаєш, в мене стільки проблем, мені ці гроші самому треба. І не визнає, що зроблено великий гріх. І таким чином, дивіться, що ми узаконюємо зло. Ми його узаконюємо. Ми то, то зло народжуємо, і воно починає жити як істота, як створіння, яке має право жити. Але Бог то не ініціював. Це не Боже створіння. А чиє? Твоє. Якщо ти не розкаюєшся в своїх гріхах, ти народжуєш і народжуєш створіння, які не Божі. І я тобі скажу, приклад, це були не нефаліми. Наприклад, це були нефаліми. Бо то було зло, то падші ангели, які почали е, з жінками мати статеві стосунки. І якось ці жінки себе виправдовували. Але коли вони себе виправдовували, що з ангелами вони можуть чинити те, що вони чинили, то вони народжували отаке здоровенне зло. Написано, що ті всі, що вони народжували, отих нефалімів, вони зжирали все навкруги, вони вже почали їсти навіть людей. Оце те зло їсть людей, які люди самі народжують, коли вони не розкаюються у своїх гріхах. Дивись, сьомий псалом. Це мені до вподоби цей просто унікальний детокс. Дивись. Адже нечестивий, зачинаючи неправдою, завагітніє злом і породить обман.
Він копає яму, поглиблює її, але сам падає в яму, яку викопав. Його злоба повертається на його голову, і його насильство падає на його тім'я. Верх цього всього – це те, що Росія чинить з Україною. І той, хто не називає це зло злом, він його узаконює. Але найгірше те, що сам народ виправдовує себе, коли вбиває братній люд. Це велика біда. І цей духовний детокс заради каяття. Каяття – це великий дар людям від Бога. Тільки вдумайтесь, коли ми наробимо біди один одному, Бог дав нам шанс, до речі, якого не дав ангелам, падшим ангелам і стражам, не було дано такого шансу каяття, тільки людям. Якщо ми розкаюємось і відрікаємо, зрікаємося того гріха, Бог нам то прощає. Але зло, яке ми вже народили своїм гріхом, треба вбити, винести його в світ, зріктися його і більше так не робити, але яму треба якось закопати, бо ти в неї сам падаєш, якщо ти не розкаєшся. Гарного вечора і доброго духовного детоксу сьомим псалмом.